Уяви, ти думаєш про людину. І саме у цей момент вона з'являється у твоєму житті. Ти відкриваєш книгу і бачиш відповідь на своє питання. Це не випадковість, це синхронність, те, що Карл Юнг називав значущим збігом. Сьогодні, у третій подорожі з Xme, ми досліджуємо, як твій внутрішній світ поєднується з ритмом Всесвіту. Ласкаво просимо до X-Radio Lounge. Дозволь собі спокій. Синхронність – це миті, коли твої переживання знаходять відгук у зовнішньому світі. Синхронність приходить тоді, коли ти найбільше відкритий. Пригадай, ти шукав рішення і саме тоді почув випадкову фразу, яка стала ключем. Ти сумував, і раптом у твоєму житті з'являлася людина з підтримкою. Ці збіги не випадкові, вони ніби повідомлення від світу, що ти на правильному шляху. Синхронність як дзеркало. Синхронність – це дзеркало твого внутрішнього стану. Коли ти спокійний і зосереджений у своєму житті, то починають з'являтися підказки від Всесвіту. Коли ти губишся у хаосі, сигнали розчиняються. Уяви, світ – це вода. Твої думки і почуття створюють коло на воді, і вони повертаються назад. Ти запитуєш серцем, і відповідь проявляється у твоїй реальності через зустріч, знак чи навіть рядок почутої пісні. Синхронність і ментальне здоров'я. Коли твій внутрішній стан ясний, життя відгукується збігами, що підтримують тебе. Коли всередині тривога, навіть добрі знаки здаються випадковим шумом.
Важливо знати і враховувати, що синхронність можна використовувати як ресурс. Вона дає відчуття, що ти не сам, що світ поруч, слухає і відповідає. У моменти самотності чи напруги це стає точкою опори. Як Карл Юнг бачив синхронність? Юнг сприймав синхронність як підтвердження того, що між людиною і Всесвітом є невидимий зв'язок. Твої переживання і зовнішні події переплітаються у спільний малюнок життя. Це схоже на танець. Ти робиш перший крок, і світ відповідає ритмом. Важливо лише бути уважним до цих моментів і дозволяти їм розкриватися у твоєму житті. Твоя сила створювати збіги. Ти можеш навчатися помічати і навіть примножувати синхронність. Це не магія, а уважність і відкритість до Всесвіту. Уяви собі, ти формуєш запитання чи намір і протягом дня тримаєш його у думках. Раптом у твоєму житті проявляється знак – людина, слово чи ситуація. Це і є той діалог із Всесвітом, який ти налаштовуєш сам. Щоденник синхронності. Зараз ми переходимо до практики «Фокус на синхронності». Ця вправа тренує уважність і допомагає побачити, як твої внутрішні стани відгукуються у світі. Увечері виділи собі трохи часу. Це максимум 3-6 хвилин. Вимкни музику і усе зайве. Відклади телефон. Просто сядь у тиші. Програй день у пам'яті, згадай дрібниці, слова, випадкові зустрічі, символи, події, які ніби відгукнулися на твої думки чи почуття.
Обери один момент. Це може бути навіть маленька річ, випадкова фраза, пісня чи, можливо, розмова з незнайомцем. Сконцентруйся і запиши його у зошит чи нотатки на телефоні. Поруч напиши, яким був мій настрій перед цим, що я подумав, відчув, коли це сталося. Ну і наостанок. Зроби висновок. Скажи собі, я помітив цей збіг. Я дозволяю собі бачити більше. За тиждень ти побачиш, як таких моментів стає більше. За місяць ти помітиш, що вони створюють певний ритм. І поступово навчишся сам налаштовувати потік цих збігів. Це шлях до глибшого зв'язку із собою і світом. Поділись у коментарях, які синхронності проявлялися у твоєму житті сьогодні. Ми рушаємо далі разом. Став лайк і підписуйся. Це була третя подорож з проектом ментального здоров'я Xme. Закон синхронності Карла Юнга. Більше подорожей до самопізнання шукай на нашому YouTube-каналі X-Radio Lounge.